Стоять військові з іншого боку, які не допускають абсолютно нікого, які керуються російськими кадровими е, офіцерами. Е, стосовно місцевого населення, я маю достатню кількість е, друзів, знайомих зі Сходу, які дуже чітко описують, як події ці всі розвивалися. Які хтось швидше виїхали зі Сходу, хтось пізніше. Ті, хто воюють на стороні російської армії на Сході, це є невеличка купка маргіналів. Основна частина місцевого населення не приймає участі у збройному конфлікті. Вона без...
Ну, тому що, да, це сім з половиною мільйонів населення Донбасу.
Ну, ви собі можете уявити...
Да, звичайно, там десять там, чи п'ятнадцять тисяч – це невелика частина.
Ну, я думаю, що навіть і десяти-п'ятнадцяти тисяч е, немає з місцевих.
Лесь, у нас сейчас миллион с лишним уже э, переселенцев.
Ну, ви не плутайте переселенців з людьми, які приймають участь у збройному конфлікті. Усі військові говорять дуже твердо і чітко одну просту річ. Ополченця і кадрового військового відрізнити дуже легко і дуже швидко по його поведінці е, в, на полі бою. І дуже чітко видно, що, власне, оці от так звані ополченці, так звані ополченці, а це переважно хто? Це переважно є колишній криміналітет, який так чи інакше все рівно підлягав кримінальній відповідальності. Їм нічого втрачати. Вони так чи інакше по е, українських законах повинні були би сидіти у тюрмі.
Вони зацікавлені продовжувати цю невизначену ситуацію залякування, щоб мінські угоди не були виконані.
Абсолютно, абсолютно вірно. Більше того, ми ж бачимо... Так, ми ж бачимо так само, кого присилає нам Росія. Це вже не один був сюжет на цю тему, коли людина, яка відбуває покарання чи загрожує відбування покарання у Росії, направляють в Україну в обмін на те, що вона звільняється від...